Smoking in real life be like.
Куріння в реальному житті таке. А куріння в манзі це як
Smoking in manga, that's like
буденність. Це жанр, який.
it's a genre that, hey, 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 I'm talking.
Ей, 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 я розповідаю. Це жанр, яким я ніколи не міг повністю насолодитися, тому що часто він мені здається скучним.
It's a genre I've never been able to fully get into because, well, a lot of the times I find it boring. I can see its appeal, but way too often it's about shows or stories I have zero interest or relatability to.
Я знаходжу його привабливим, але надто часто це історії, які не викликають жодного інтересу.
Because look, I'm a 32-year-old grown-ass adult.
Бо дивіться, я 32-річний сраний дорослий, що я в біса маю спільного з переглядом 100-го аніме про старшокласниць, які сидять у класі?
What the hell am I gonna have in common with watching the 100th show about some high school girls sitting in the classroom going,
О, Піцачан, ти виглядаєш дуже кавайною.
Ні, дякую, це ти дуже миленька з твоїми великими очами і кольоровим волоссям. Анальний секс рулить? Анальний секс. Круто, круто, анальний.
There is rarely anything in this genre for me, so it came as a big surprise when I found Smoking Behind the Supermarket with You, a manga that tackles something I can finally relate to, something that's not more cute anime girls, something I rarely get to see.
У цьому жанрі для мене рідко що є, тому це було для мене сюрпризом, коли я знайшов куріння з тобою за супермаркетом. Манга, в якій розповідається про те, що я можу співвіднести до себе, щось, що більше не миленькі дівчата, те, що дуже рідко можна побачити. Життя нудної дорослої дупи.
Being a boring ass adult.
Ця манга змогла розпалити в мені вогонь, про який я навіть не підозрював.
This manga might have ignited a fire in me I had no idea could be ignited. It hit a spot I am now trying relentlessly to fill up, and if you're a boring ass adult like me, I think you might like it too.
Вона влучила в цілі, тепер я намагаюся нею насолодитися, і якщо ви теж нудний дорослий, як я, думаю, вам це теж сподобається. Оу, і там є гаряча дівчина гот.
Oh, there's a hot anime goth girl in it.
В житті Сасакі немає нічого цікавого.
Sasaki doesn't have a lot going on in his life.
Працюючи на жахливій роботі в компанії, яка не ставиться до нього як до людини, він же нічого не очікує від свого життя.
Working at a soul-sucking job for a company that barely treats him like a human being, he doesn't have a lot to look forward to in his day-to-day grind.
За винятком веселої посмішки Ямади, мила продавчиня в супермаркеті, яку він відвідує після зміни, яка приносить йому невелику порцію радості в його нудному житті.
That is, except for the cheerful smile of Yamada, the lovely clerk at the supermarket he visits after his shift that brings him just a small dose of joy in his otherwise tedious life. After one particularly grueling day, however, he pops in to find out that she's already ended her shift.
Однак після одного особливо важкого дня він заходить і дізнається, що вона вже закінчила зміну. Тому, щоб впоратись з тим фактом, що сьогодні він не зможе побачити радісне обличчя Ямади, він зміг придумати лише одне рішення – рак легенів.
So to deal with the fact that today he doesn't get to see Yamada's joyful face, there's only one solution he can think of. Lung cancer.
На щастя, в Японії є незаконним курити на людях і також трохи засуджується іншими.
Unfortunately, in Japan, puffing copium in public has been made illegal and also slightly frowned upon. So looking for a place to spark up a ciggy in private, he gets called over behind the supermarket by a mysterious girl who calls herself Tayama.
Тому, шукаючи місце для того, щоб запалити, його несподівано кличе таємнича дівчина, яка називає себе Таяма.
Wow, what a unique name.
Який унікальний нікнейм, як же вона його придумала, а?
I wonder where she got that from.
Вона виглядає трохи різко, шкіряна куртка, чокер, чоботи, темна помада, але виглядає трохи знайомо, так?
She looks a little edgy, slick leather jacket, choker, boots, dark lipstick, but looks a little familiar, eh?
Мені цікаво, що думає старий.
I wonder what the old man thinks. I've never met this man in my life.
Я вперше в житті цього типа побачив.
Вона помітила, що він завжди йде до касира Ямади і трохи дражнить його.
She's noticed that he's always stopping at Yamada's cashier and teases him a bit.
Так, вона трохи нахабна, трохи зухвала і, мабуть, їсть багато нандо, але виявляється, що у Сасакі немає прихованих мотивів.
Yeah, she's a little cheeky, a bit of a cheeky girl, probably eats a lot of Nando's, but finds out that Sasaki doesn't have any ulterior motives. He's just an older dude who appreciates Yamada's playful energy.
Він просто старий чоловік, який цінує позитив Ямади. Вони розмовляють, і між ними починає з'являтися дружба.
They get talking, and a small friendship starts to form. And so Sasaki finds a new something in his daily routine, as every time he visits the supermarket, he shares a smoke break with this mysterious girl as they talk about stuff.
І тому Сасакі знаходить нову подію у своїй рутині, так як кожного разу, коли він відвідує супермаркет, він курить разом з цією таємничою дівчиною, коли вони говорять про усіляке.
Yeah, that's the manga.
Так. Це вся манга.
Yes, this is a manga about two adults who go behind the supermarket to share a smoke break together.
Так, це манга про двох дорослих людей, які курять разом за супермаркетом.
Now, before I recommend this manga, as we all know, smoking is bad for your health.
І перед тим, як я порекомендую цю мангу, як ми всі знаємо, куріння шкодить здоров'ю.
Here are just some of the negative effects of smoking.
Декілька негативних ефектів куріння.
Increased risk of cancer, heart disease, lung disease, strokes, chronic bronchitis, emphysema, and a shitload of other stuff that is just absolutely terrible for your health.
Підвищений ризик виникнення раку, хвороба серця, захворювання легень, інсульт, хронічний бронхіт, емфізема. І купа інших речей, які дуже шкідливі для вашого здоров'я.
Now, are there any positive effects of smoking?
Тепер про позитивні ефекти від куріння.
Having the chance to vibe with a hot goth girl behind your local konbini.
Можливість затусити з гарячою готкою за місцевим комбіні.
Куріння з тобою за супермаркетом — одна з найпопулярніших та хайпових нових опублікованих манг в Японії за останній рік, і коли я читав перший розділ, я не розумів. Після 5 розділів я все ще не розумів. 26 розділів, і я все ще не розумію. Але де в біса наступний розділ? Чекайте, розділ на місяць? Мені тепер чекати клятий місяць? О, ні. Я люблю цю мангу. Це комфортно, це лампово, це... Цій манзі потрібна коротша назва, бо чорт забирай, її буде нудно вимовляти. Але найголовніше — це вайб, якщо вам більше 23 років, тому що найнезвичайніше це те, що манга про справжніх дорослих. Жодної фігні в стилі аніме, жодних гіпертрофованих особистостей, лише двоє дорослих людей, які розслабляються один з одним і говорять про усіляку фігню. Це історія, яка ідеально відображає вайб дрібниці буденності дорослого життя. І я знаю, що це звучить як дивний спосіб зробити історію привабливою, але вислухай мене, окей? Настав час змінити тему, але не тікай, я клянуся, що в кінці ти все зрозумієш. <clears throat> Колись я працював в BBC. Ні, відпустіть мене! Люди повинні знати, що я працював в BBC. Повернемося до днів, коли я працював у Організації радіомовлення Сполученого Королівства. У мене була своя рутина. На моєму зворотньому шляху завжди був Tesco Express, і кожного дня я заходив і трохи себе балував. Ми всі любимо ржекати над британською кухнею, але я завжди із задоволенням захищати моїх чіпси. Це майже єдиний раз, коли ви знайдете правильно приправлену їжу в Англії, і для мене вона стояла вище за всіх. Волкер Макс Панчі Паприка. Ідеально нарізані чіпси такої товщини, щоб надати їм такого хрускоту та максимального смаку. Смак копченої паприки всього ціною в 75 пені. Це мій маленький показник того, що важкий робочий день закінчився. Тож, ви маєте розуміти мій жах, коли одного разу я зайшов і дізнався, що саме тут перестали продавати чіпси Walker's Max. А? Чому? Чому вони це зробили? Чого вони очікують від мене? Що я погоджуся на інші старі чіпси Волкерс? Погоджусь на смак, який не є гострою паприкою? Додам 5 хвилин до дороги додому, щоб перевірити, чи є це у Сейнсбері? Ні, я не збираюсь це робити, я відмовляюсь це робити. Тому, як справжній британець, я приховав розчарування, проклинаючи їх у голові. Я пішов додому пригнічено і безчіпсово, а наступного дня повернувся і спалив магазин. Напевно, це звучало трохи дивно, але це шматочок мого дорослого життя. Часами найменші та найпростіші речі — це те, що найбільше виділяється у вашому дні. І саме вони передають вайб, що ідеально передають анонімні курці, що стоять за Теско. Сасакі приходить кожен день до однієї каси не тому, що в нього дивна моторошна закоханість, а тому, що ця радісна посмішка трошки покращує його день. Вона не жгуча паприка, але я це розумію. І Таяма служить емоційною підтримкою, яку я хотів би мати, коли я не міг нікому розповісти про звірство, що вчинили зі мною Теско. І от на роботі Сасакі випадково змушує плакати дівчину, коли намагався її підбадьорити, але ненавмисно виглядав злим і агресивним. В Англії ми називаємо це забути написати в діловому листі всього найкращого і написати просто найкращого. Він розповідає про це Таямі, і вона підбадьорює його, кажучи, що таке лайно не має значення в майбутньому. Якщо ти хороша людина, то ця дівчина з часом зрозуміє це. Але якщо тебе це дійсно турбує, от як посміхатися і не виглядати як злий психопат. Він починає реготати, вона його трохи критикує, і він починає хвилюватися, що випадково розлютив її. І вона така: ні.
Не думай про це, бро. І це все. Це розділ. Є щось приємне в тому, щоб бачити, як люди прив'язуються та стають ближчими за простою розмовою. Про роботу, життя, побачення, про дрібниці, які трапляються кожен день, лише двоє дорослих, які чесні між собою. І як людині, яка є інтровертом, мені це подобається. Добре, колеги інтроверти, слухайте мене. Розмова з незнайомцями може бути страшною, розмова з людьми, яких ви не знаєте, може виснажувати. Але для мене це все стає вартим того моменту, коли ти зустрічаєш людину, з якою миттєво знаходиш спільну мову, і вам не обов'язково мати спільні інтереси чи навіть схожі характери. Це щось, коли ця енергія відкликається в тобі. Коли ти не відчуваєш, що витрачаєш свою енергію, спілкуючись, п'ятихвилинна взаємодія випадково перетворюється на двогодинну розмову, так як ви втратили відчуття часу, розмовляючи про дрібниці, не пам'ятаючи, про що ти говорив. І на цій красі тримається ця манга. Сасакі і Таяма не однакові, вони навіть не так близькі одне одному за віком. Але, дідько, хіба в їхній спільній хімії немає нічого утішного? Ти просто дивишся, як двоє дорослих підходять одне одному, просто розмовляючи про фігню. Я і подумати не міг, що мене так затягне історія про двох людей, які просто насолоджуються компанією один одного. З часом ми навіть бачимо формування легкої романтичної історії. Варто мовчати про різницю у віці, щоб не давати Твіттеру нагоду зробити притворно розлючений вигляд. Але будьте упевнені, це описано так само зріло, як і все інше в манзі. Сасакі ніколи не приходив з підлими намірами, і розвиток стосунків здається природним, так як вони поступово починають емоційно покладатися один на одного. Тому будь-які почуття, що розвиваються, ніколи не мають пріоритету над тим, що вони дають одне одному і чому вони постійно повертаються. Це щирі людські відносини. Гаразд, я б збрехав, якби не сказав, що я частково затягнувся, тому що Таяма.
Perfect.
Шкіряна куртка, чокер, панківська енергія і зовсім трохи енергії цун-цун. Вона трохи нахабна, має трохи диявольську сторону особистості, але це не більше, ніж. Одну хвилинку. Ще одна манга про хлопця з башкетною дівчиною з романтичною напругою? Ще хвилинку. Це просто ще одна манга, яка дразнить. Ану хвилинку. Це просто Нагаторо для дорослих. Єдине, що можу сказати, це те, що оскільки ця манга досить нова і випускається щомісяця, мені цього недостатньо, щоб бути задоволеним. І коли я шукав подібні історії, це змусило мене усвідомити, що хрін знайде щось подібне. У нас є ціла купа надзвичайно милих старшокласниць, які займаються повсякденною справою, і ви знаєте, я це розумію, це мило, комфортно, але чия це бляха буденність? Мені подобаються мої милі аніме дівчата, але мені це не близько. Як думаєте, я схожа на Фанко Поп? Там має бути якась буденність з дорослими. Так, чорт забирай, нова гра, буденність про дорослих, що працюють над розробкою гри, що це? Це дорослі? Куріння разом з Лоусоном виявилось тим, що я дійсно хотів, хоч і не знав цього. І якщо це звучить як твої думки, благаю, просто прочитай це, і не тому, що я хочу, щоб вона стала популярніша, я хочу більше таких історій. Немає шкільної аніме фігні, немає клубних заходів, немає милих дівчат, які роблять милі речі. У нас є дорослі люди, які займаються дорослими речами. Хвилинку. Немає милих аніме дівчат, лише купа дорослих, які говорять про тупу фігню, яка насправді не має значення. Чому це звучить так знайомо? Дідько.